Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні ми з вами поговоримо про новинки, які вийшли у бренда Fantasy Community Perfumes. Трішки задовга назва для мене, тому що вимова – це не моя сильна <laughs> сторона. Це вже третя піар-розсилка від даного бренду на моєму каналі. Є два огляди вже в мене на каналі ароматів від Fantasy Community Perfumes. Незважаючи на те, що в українській парф-спільноті даний бренд сприйняли досить неоднозначно, з таким знаком мінус, я би сказала. Сам бренд позиціонує себе як американська нішева парфумерія, але люди, знаючі, які знають, на яких сайтах шукати, виявили, що це не зовсім так. Я зараз не певна, але чи то власник українець, чи то бренд зареєстрований в Україні, насправді, от якась така історія е, тайна покрита мраком. Я не знаю, чому бренд вибрав цю стратегію, казати про те, що вони американці. Ну, менше з тим, <clears throat> я вам відверто скажу, я так сильно не копала, я бачила лише розслідування, які проводили в парф-спільноті. От. Але, незважаючи на всі ці такі мутки, <laughs> аромати, тим не менш, гарні, і деякі з них прямо стали моїми фаворитами, справді, я ними користуюся. І от чергові сім флакончиків до мене приїхало, новинки даного бренду, і, звичайно, я спішу поділитися своїми власними враженнями про ці аромати. На своєму каналі е, я завжди розповідаю лише власні відчуття, враження, думку і так далі про конкретні аромати. Е, це завжди є моєю умовою, якщо відбувається якась піар-розсилка, тому, ну, ви зрозуміли. Я кажу те, що думаю особисто я, ви можете з цим погодитись або не погодитись, але перед тим, ну, спробуйте аромат, так, щоб мати якусь дискусію. Одним словом, сім ароматів, як я вже сказала, кому цікаво послухати е, мою думку на рахунок цих парфумів, залишайтеся зі мною, додивіться це відео до кінця і напишіть, будь ласка, в коментарях, чи знайомились ви з даним брендом, можливо, ви замовляли семпли, можливо, ви замовляли а, мініатюрки. До речі, флакон, здається, на тридцять мілілітрів, ось такий, якщо я не помиляюсь, коштує п'ятсот гривень, це е, досить прийнятна ціна. У бренда так само є тревел-версії, там, здається, дев'ять мілілітрів, якщо я не помиляюсь, так само є сети, набори пробників, триста гривень чи триста п'ятдесят, ну от щось таке, досить прийнятні ціни. В принципі, заради цікавості можна спробувати визначитися зі своїм відношенням до даного бренду і, можливо, навіть виявити якихось фаворитів особисто для себе. Ну, власне, взяла я вже ось такий флакончик. Перший аромат, який називається Watermelon Explosion. А тут напис курсивом таким, знаєте, що мені дуже важко прочитати. Я це все підглядала в них в інстаграмі, я буду вставляти картинки. Тому що прочитати сама я геть не могла назви цих <laughs> ароматів тільки через те, що в них тут такий якийсь дивний шрифт. Але мені дуже сподобалися флакончики. Вони всі ніби як з такого матового скла. Приїхали вони до мене от нещодавно, і в нас дуже сніжило, і зараз у нас за вікном сніг, така затишна погода. Я запалила свічки спеціально. Е, і знаєте, таке враження було, я коли розпакувала посилку, дістала ці флакони, мені навіть здалося, що вони просто, це конденсат, вони запріли з морозу, прийшли, але насправді це такі флакони досить мило, мені здається. От, м- лаконічно виглядають флакончики, як я вже казала, це тридцять мілілітрів. Тут звичайний пульвик отакий. Непоганий, до речі. Давайте нанесемо аромат на серветку. Я тестувала, як зазвичай я це роблю, я тестувала аромати на своїй шкірі перед цим. Дуже добре розпиляє пульвик, значить, аромат такою, знаєте, хмаринкою. Тому що я пам'ятаю інший український бренд, не буду зараз називати його ім'я. Класні в них були і є аромати, але пульвик там просто жахливий, стріляв такою струєю. Що стосується ось цього Watermelon Explosion. Мені одразу запахло динею. Це настільки натуралістична диня, коли я нанесла вчора його знову на себе. А, я знаходилась в кімнаті, там займалася своїми справами, попутно я тестую аромати. І мій чоловік сказав, так запахло кавунчиком приємно. Тобто йому запахло кавунчиком одразу, а мені динею. Отаке от дуже реалістичне, дуже реалістичний старт в аромату. В верхніх нотах тут кавун, в серці зелене листя, в базі кардамон. А, до речі, сам бренд показує, які аромати він чи копіює, чи надихається, не знаю як. Ну, давайте скажемо, надихається. Да? Я не знайома з жодним, я прикріплю, знову ж таки, тут картинку, там якийсь аромат від Zarko Parfum був, я не змогла назву розібрати, і Aqua Allegoria Flora Cherisia, не знайома з ним. Тобто для мене аромат абсолютно незнайомий. Все, що я можу пригадати з кавунчиком, це імператриця, але імператрицю я не люблю. І погано я пам'ятаю якісь там нюанси. Тут прям дуже реалістичний кавунчик, але ось цей старт, він триває досить недовго і буквально декілька хвилин, буквально три хвилини, напевно, так скажу. Прям м- дуже яскрава, чи то динька, чи то кавунчик, кому як.
Тут заявлений кардамон. Я не дуже люблю кардамон. Ну, я люблю кардамон, в залежності, як він поєднаний. Але, як правило, він мені так гострить. І цей аромат через три хвилини, далі хвилин п'ять-десять звучить дивно, можливо, навіть ледь хімозно, тобто, ну, мені не подобається. А через десять хвилин він ніби як, можливо, доходить до своєї бази і звучить досить приємно. Я пишу, що тут прохолодна, така водяниста, досить приємна база у аромату. Мені подобається старт, мені не подобається від старту десять хвилин наступних. Тобто старт буквально там три-п'ять хвилин і наступних п'ять-десять, доки аромат, можливо, всідається на шкірі чи що. Для мене він звучить не дуже приємно. Ніби як в якійсь такій соленій, ледь лактонній воді плаває ось цей зернятко кардамона. Отака асоціація. І потім аромат всіда, до речі, на серветці такого контрасту немає, але є ледь щось таке дуже кардамонове. Ну, можливо, це мене, мене якось, ну, от, не моє, одним словом. Але база у аромата досить приємна, він приємно, ненав'язливо звучить таким, як я вже сказала, прохолодно-водянисто. Кавунчик тут, ну, постольку-поскольку вже в базі. <clears throat> Отакий от аромат непоганий, але якогось ефекту вау у мене не викликав. Викликав ефект вау старт цього аромату, тому що тут, ну, просто супер реалістичний кавунчик там чи, чи динька. Навіть мій чоловік посміхнувся і сказав, що ну просто дуже пахне кавунчиком. А це, знаєте, від людини, яка не захоплюється ароматами, все ж таки якийсь показник. Далі. Далі <clears throat> наступна серветка і аромат, який називається Pink Brut. І я одразу зрозуміла, що тут буде якийсь брют, <laughs> якесь просеко. Ой, це один з моїх фаворитів. Дуже класний аромат. А, я пишу, що це шампанське з ягодами, дуже шипучий, яскравий, веселий. Мені цей аромат нагадав рожеву молекулу, таку викруч... викручену на максимум. Навіть якусь яскравішу, ніж молекулу. От серйозно. В мене є молекула, якось я не додумалася їх порівняти. Ем, можливо, він не, не дев'яту, а сьому нагадує, ну ви поняли, або суміш дев'ятої і сьомої молекули від Zarko Parfum, я кажу. Ну, прямо дуже шипучий такий, це таке шипуче, іскристе шампанське з чорними ягодами, дуже приємними, дуже реалістичними чорними ягодами і дуже-дуже-дуже приємний аромат.
І він досить довго сидів на шкірі, шлейфив, дуже приємний. Чого я не можу сказати, до речі, про молекулу, вона якось то стихає, то з'являється. В мене дев'ята, ще раз скажу, сьома, напевно, більш яскравіша, от по моїй пам'яті, а дев'ята вона така мінлива, як хамелеон. Ну, це таке якесь от щось між ними. Хоча сам бренд заявляє, що даний аромат Pink Brut схожий з Deep Meat і Proxima. Я не знайома з жодним. Якщо ви знайомі, то ну, скажіть, є там шампанське чи якісь ягоди, я не знаю. Для мене це молекули. Це сьома, дев'ята молекула, якось поєднані, ну, красиво. В верхніх нотах у нас шампанське, бузина, чорна орхідея, абрикос. Ну, власне, дуже схоже на дев'яту молекулу. В базі вершки, дерево і махагоні. Дуже красивий аромат. Якщо якісь звуки, це тут скаче буся, туди-сюди бігає. Мені прямо дуже він сподобався. Я думаю, літом взагалі буде супер. І зараз, от на прохолоду, це шампанське, воно так бризкає. Ну, підняло мені настрій. Я посміхнулася. Я і при першому ароматі посміхнулася, тому що кавунчик, далі таке трішки розчарування було, ну, база така ніби непогана. А ось цей Pink Brut прям сподобався мені від початку до кінця, не відчуваю тут ніякого, нічого хімозного, навпаки, все дуже приємно і дуже весело. Наступний аромат у нас називається Lime Crush. Напевно, цей аромат мені не дуже стається. Сподобався, тому що тут імбир, а імбир, я з обережністю відношусь до імбиру, як правило, він мені не подобається. До речі, на серветці набагато краще. Тут в нас в нотах імбир, і сої супер, і лайм. Дуже молекулярний такий парфум. Бренд заявляє, що цей аромат схожий на Хеліака від Le Couvent і Le Labo Цедрат, або просто Чедрат, не знаю, тридцять сім. Знову ж таки, я не знайома з жодним. На моїй шкірі він був занадто реалістичний, цей імбир, з лаймом таким суперкислим, якось так кислив на шкірі. На серветці, напевно, я відчуваю більше і сої супер, мені так здається. Якусь таку деревну, ледь деревну складову я відчуваю, прозору, цитрусову, але він не кислить і не гірчить ось цей от імбир. На серветці мені подобається набагато більше, ніж він розкрився на моїй шкірі. Не знаю. Але влітку, мені здається, буде гарно. От мені на серветці прям дуже подобається.
Прям дуже подобається, гарний. Треба його потестити на, на одягу. Тому що я тестувала, знову ж таки, на шкірі. Я люблю носити аромат на шкірі. Звичайно, я наношу і аромати і на одяг. Але я не можу, щоб не нанести на шкіру. Я от люблю це поєднання а, запаху власної шкіри з е, парфумом. Я так періодично відлучаюсь, тому що у мене дуже багато тварин, <laughs> мені треба їх контролювати періодично. Ну, коротше, на серветці прям класний. Мені здається, що я тут відчуваю найбільше і сою супер, хоча хто знає, як воно пахне. Ну, таке якесь щось таке деревне, дуже-дуже приємне, молекулярне, хоча я не, ем, не те, що не любитель, я просто погано розумію молекули, я погано їх чую. Оце таке, таке аромат, друга шкіра, ну, дуже приємний, але не на моїй шкірі. Ну, спробую нанести на одяг. Далі аромат, який називається Art, напевно, Grey. Нанесу його так само на серветку. Подивіться, як розпилює. Бачите, яке дрібне розпилення, дуже гарне розпилення. Цей аромат викликав в мене такі неоднозначні відчуття. Але база у нього просто шикарна. Ви знаєте, як я це зрозуміла? Я наносила аромати на себе, на шкіру, ну, тобто на зап'ясток, да, потім далі там, і так далі. <laughs> Тобто тут. І коли я вдягла свою піжаму, вночі я прокидаюсь постійно, тому що у мене діти хвостаті. Я думаю, що це так пахне? Я починаю себе обнюхувати, і я виявила у трьох ароматів на піжамі. Тобто це на, воно перепечаталось ніби як на одяг, да? Шикарну базу. І одна з цих баз була ось ця. От, вона прямо дуже гарно на моїй піжамі звучала, мені хотілося нюхати і нюхати. В верхніх нотах у нас чорний чай і, і сої супер. А, тут не верхні, тут просто ноти. Чорний чай і сої супер. Аромат, бренд заявляє, що аромат схожий на Comme des Garçons Nomade Tea і Ormonde Jayne Cuir. Незнайома. Пахне чаєм з бергамотом. Дуже маслянистий. До речі, цей один з наймаслянистіших. Хоча всі ці аромати дуже масляні. Знаєте, коли наносиш їх на шкіру, прямо така пляма масляна. Мені здається, що якщо нанести на одяг, ну, тут треба обережними бути, тому що може, напевно, залишати плями. Тому що на руках це були прямо е, аромат ще так, знаєте, сильно розпиляє, ну, хмаринкою, і така прямо масляниста така м, текстура якась залишається на шкірі. Цей прям надмаслянистий. Я не скажу, що я фанат взагалі чайних парфумів, але от в цьому щось є.
Чай з бергамотом, і таке враження, що в цей чай поклали дюшеску чи барбариску, якусь таку карамельку, яка розкалапуцькалась там в цьому гарячому чаї. От є тут якесь таке відлуння отої карамельки, чи то барбариски, чи то там дюшески. Далі. Аромат, який називається Tropical Ecstasy. Це дивний аромат. Він дуже яскравий, але він дуже дивний. Я показую вам взагалі флакон. Ну, вони всі однакові, ви зрозуміли, тут тільки наліпки відрізняються. Аромат дуже цікавий. В верхніх нотах тут цитруси, перець, в серці беліні, олібанум, герань. Беліні – це коктейль, я так розумію, якийсь в базі. Сіль, деревні ноти. А аромат заявляють, що схожий на Нішане Хаківат, чи як він там. Він мені попадався на сліпому затесті від Олі Насонової. Аромат мені сподобався, хоча він більше в таку чоловічу сторону. Унісекс в чоловічу сторону його порівнюють з Кріда Вентусом Нішане, а це, відповідно, порівнюють з Нішане. Я не погоджуюсь. Вони десь там, може, якось. Ось цей мені взагалі не нагадав Нішане. Я не знаю, чому бренд таке робить порівняння. І так само заявляють, що схожий на Мансера Кедр Буа. Або Чедрат Буа, щось таке. Аромат дуже незвичний, мені здається, тут найяскравіше звучить якраз таки ось цей коктейль Беліні. Він дуже багатокомпонентний. <clears throat> Беліні з сіллю. Я не знаю, що таке Беліні, я не дуже по алкоголям. Ем, як мається на увазі? Я люблю алкоголь, я обожнюю алкоголь в ароматах. А всередину я алкоголь не люблю. Ну, я там можу випити класного якогось червоного сухого вина. Тому я не дуже тямлю, як то все пахне в реальному житті. Мені здається, що саме так. Він дуже дивний. Я не знаю своє відношення до цього аромату, подобається мені. Він, ну, принаймні, він не викликає в мене негативних почуттів, емоцій, щось такого неприємного не викликає, але і захоплення він в мене не викликає, якось так рівно, ніби непогано. Ну, я можу його описати так, як я сказала. Він просто цікавий, цікавий аромат. Тому що я не розумію, напевно, його, тому він цікавий. Чи це справді Беліні, чи це сіль. Сіль – це та нота, до якої я ставлюсь прямо супер обережно, тому що, ну, не завжди сіль мені заходить. Він прохолодний. У мене от асоціація, ніби це коктейль Беліні, я не знаю, як його подають, але, можливо, от як на бокалах, знаєте, роблять щось таке зацукроване, а це сіль. Тобто тут не цукор на обідочку, да, а, а ніби сіль.
Ну, таке щось цікаве. Ну, цікаве, більш не знаю, що сказати. Так, два останніх аромата, просто моїх фаворитів. Їхня база надзвичайно шикарна була на моїй піжамі. Я просто не могла не дихати з цією базою. Перший з них це Long Island. Long Island, ось так. Ох, це гурманіка. В верхніх нотах мандарин, в серці полуниця, квіткові ноти в базі ваніль. Я не чую тут полуниці абсолютно. Е, виробник заявляє, що даний парфум схожий на Diptyque Eau Duelle в парфумованій воді. Я, здається, не знайома. Я знайома з туалеткою, вона мені зовсім не така, ну от зовсім. Так, аромат гарний. Це ванільна карамель і трішки цитрусів. Гарний, гурманський, ніби ледь свіжий. Мені здавалося завжди, я зараз погано пам'ятаю Diptyque, хоча в мене є там десь теж пробник, можливо, треба було якось порівняти, але знову ж таки, в мене Diptyque в туалетній воді. Це дуже приємна ваніль, вона карамельна, тобто мені завжди в Diptyque, коли я нюхала, вона якась така, ваніль мається на увазі, така, яка не присутня на кухні, то якась інакша ваніль, парфумерна ваніль. Це не та ваніль, яку хочеться з'їсти, або яка викликає якийсь такий апетит. То тут ні, тут саме ваніль з карамелью, тобто є тут більше гурманських моментів, ніж в Eau Duelle, як на мене. Хоча аромат дуже гарний і йому не дає, от цитруси не дають цьому парфуму стати остаточно такою якоюсь нутеллою, да, остаточно якимось таким гурманським кремом чи що, вані-, ванільним. Досить парфумерний, е, парфумерне звучання в ванілі, але все рівно відсилає до, до кухні, до, тому що є карамель. Аромат дуже мені сподобався. Знаєте, от ти нюхаєш його і ніби нічого особливого, ніби таке вже ми чули, це ваніль, да, приємна, не прямолінійна. Але база цього аромату на ковтині, на моїй піжамній ковтині, просто він був нанесений десь ось тут. Я просто, ну, я не могла надихатись, наскільки в нього шикарна база. База просто неймовірна в цього аромату, коли він всідається, це, це просто бомба. От. І так досить приємно звучить, особливо зараз от на прохолоду. Така цитрусова ваніль з карамеллю. Тут небагато карамелі, це не те, щоб прям тягуча карамель, там ріки карамелі течуть або там сахаряться. Ні. Але вона відчутна, карамель відчутна.
Красивий аромат. Одним словом, красивий ванільно-карамельний аромат з цитрусами. І останній з цієї добірки, з новинок, наскільки я зрозуміла, аромат, який називається Мандарин Верде. Ну, мандарини не можуть не сподобатися. Цитруси досить такі позитивні, веселі. Досить гостра, гострий початок. В верхніх нотах бергамот, мандарин, в серці зелений чай, чорна смородина, база, мускус, петітгрейн, сандал, гальбаном. Я спочатку не розуміла подоби. Ну, знову, цей аромат не викликав захвату отак от одразу. Знаєте, коли там його наносиш, розпиляєш, якось нюхаєш, сказати, що якийсь захват від нього – ні. Але він привертає увагу, його хочеться слухати, нюхати. Аромат бренд порівнює з Xerjoff Мефісто, здається. Я не можу тут якусь ноту виділити, хоча я дивлюся, що тут є чорна смородина, я дуже хочу її почути, тому що я обожнюю чорну смородину, але в цілому просто цитрусовий аромат, чайно-цитрусовий, з чимось, не знаю з чим. Ну, я дивлюсь на ці ноти, чорна смородина, петітгрейн, сандал, гальбанум, ну ні. Ну я не можу їх тут виловити. М-м. Це дуже приємний цитрусово-чайний парфум, який дуже круто звучить в базі. Він просто, база в нього просто дуже шикарна. От ці два аромата останніх – це найстійкіші, напевно, парфуми, тому що вони е, до ранку. І я впевнена, що якщо зараз піду візьму свою піжаму, то я... Е, Окей, вона просто вже пішла в прання, я думала, можливо, вона стоїть ще там. Ні, вона вже пішла в прання, але я впевнена, що якби вона була не в пранні, я би її взяла, понюхала, я би відчула на ній оцю от базу на, на, на тканині, настільки вона якась приємна. Ну, я вам кажу, що я вночі прокидалася і просто то ту руку, то ту руку нюхала і розуміла, що це ну, дуже гарно. Я намагалася згадати, які це аромати були. От, і я згадала, що це два останніх я наносила, і от це вони. Ну, дуже гарний. Нічого видатного, нічого там вау, але приємний. І не виділяєш ні одної ноти. Отак на сліпому затесті я би ніколи в житті не сказала, та я і зараз не можу вам сказати, просто я дивлюся в піраміду, я розумію, що тут є зелений чай, розумію, що тут є цитруси там і все решта, і виділяючи щось з цієї піраміди, я виділяю чай, я виділяю цитруси. Дуже приємний, дуже. Невидатний, нічого такого, але от приємний і все, хочеться його постійно от нюхати. Гарні аромати моїми фаворитами стали Ось ці два Mandarino Verde Long Island. Мені дуже сподобався Pink Brut. Це прям молекула викручена, обидві викручені. Гарна база в ось цьому Earth Grey. Це, напевно, чотири моїх фаворита будуть. Хоча всі вони досить непогані. Досить непогані аромати. Ці прям, прям сподобались. Я прям вночі не спала, нюхала свої руки, нюхала свою піжаму, тому що бази в них просто дуже гарні. Друзі, дякую, що подивилися це відео до кінця. Дякую бренду, що вислав ці аромати на затест, на огляд. Я сподіваюся, що я змогла донести вам більш-менш, чим пахнуть ці парфуми, зорієнтувати вас. Можливо, у вас з'явиться бажання якось спробувати ці парфуми, я не знаю. Якщо ви вже знайомі з даним брендом, можливо, ви замовляли якісь аромати, напишіть про це в коментарях, що ви думаєте про них. Мені буде цікаво почитати вашу думку. Бережіть себе, друзі, нехай у вас все буде добре. Всім пока.